Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Чекайте, блін. Зараз забув щось зняти, бо то залагав телефон, зараз, секунду. Коротше, я зняв. Там треба було шорт маленький зняти, він так все залагало, нічого майже не пустило, щось трохи зняв. Дивіться, сьогодні вже снігу майже немає. Майже немає, бачите? Уже, уже розтопляється, вже видно вже навіть перші, ну, ці квіти, що вони вже були, коротше, вже все видно, та? Вже на кінець, весна, напевно, але то ще може завтра буде знов сніг, а може вже і не бути. Коротше, я купив, думав, що би такого купити в тому магазині, де я для вас завжди контент купую. І що я побачив, що я побачив, оце я побачив у морозильній камері. У них там було, там у них були донати, але один донат там глазурований, щось там в шоколадному, з шоколадної три шоколада, що називалося тридцять чимось гривень, один пончик. Ну що з того пончика з'їв і вже нема. Може він жирний бути той один, але тридцять чимось гривень, ну дуже дорого. Я знайшов за тридцять гривень піца Понтіно, зараз ми її розігріємо з ковбасами та солодким перцем. Якийсь непогано виглядає, тому давайте прореагуємо. Ну, бачите самі. Та-та-та-та-та. Коротше, зрозуміли, та? Ага. Що, дата? Листопад двадцять... Що, що, що? Перше листопада двадцять третього побачу. Ну таке. Добре, друзі, тому поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на, на фішки піца, піца Понтіно з ковбасками та солодким перцем, перцем, перцем. Е, розпечатаємо, поставимо на е, тарілочку, там у них загріється. І за той час зачитаємо коментарі, щоб зекономити час. Тому поїхали відкривати піцу Понтіно, ставити, потім зачитаємо ваші коментарі. Я вже побачив спеціально перед відео, що ви вже, друзі, почали коментувати. <laughs> Е, ні рано, ні пізно, але хоч почали, так? Ну, добре. Добре, що почали, так. Ножниців треба. Помічника ножника треба. Ножниці. Помі... Помічника ножика треба, блін. Бо інакше я це не відкрию. У мене тут немає нічого, що тут відкрити. Каліка якась дурна запечатала, блін. Що це ніяк не відкрити? Чекайте, я думав, що тут так як скотчем, ні. Це не года ніяк відкрити. Та ні, що я буду, блін, чекайте, сука. Ножика не брав, взяв помічниці, помічниці, помічниці ножниці, так. Якийсь придурок не вміє нормально пакувати, запакував так, аби ніколи не відкрив своїми руками, ідіоти. Ідіоти упакувальники. Коротше, ось така піца, ну. Та-да-да-дан.
Чути домашньої, так. Ну нічого, там у них ще різні були піци. Ще в них була така трикутна піца. І здається, все. Ще може м, візьмемо з вами трикутну піцу на днях. Так. Беремо цю піцу. М, до речі, тісто вже доторкнувся вже ніжне, бачите? Ставимо на тарілку, це нам стане? Думаю, стане. І кубасочка. Кубасочку зараз я. Ммм, непогано. І все, <laughs> все, на цьому все. Все станемо. М, Я не буду знімати, там вони прибирають. Ну, просто в мікрохвильовку. Саме знаєте, як ми це завжди робимо на кухні. Коротше, зараз я ставлю підогрівати. Коротко, коротко, може, зніму, як підогрівається.
Здоров'я під назвою «Це я», за якого перший.
Все, зараз читаємо, так. Де то є? Дивіться, як лагає. Оце вчорашнє відео. Ще ці дебільні телеграми тут трендяться. Телефон зараз забирається, я, я не успів записати. Ну що ткайся вже. восьме квітня, так? восьме квітня, так. Що тут є? Бачу, пише раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. По, непогано за двадцять три хвилини, якщо ви тепер все написали, але. Питання, де ви були вчора? Так, поїхали читати. Да, Рафаэля. Немного ты не, неправильно оцениваешь, потому что ты не любишь лук, а другие любят, а ты ми, минусуешь баллы из-за того, что не любишь лук. Тупо. Ну дивися, я, оці... я їм, значить, я сам собі даю оцінку, правильно? Ну, даю оцінку. Е, мені не подобається цибуля, значить, я відмінусовую один бал. Інша людина любить, значить, може приплюсувати бал. Або нічого не відмінусовувати. Суто ви на свій вибір, ви собі знімаєте відео і оцінюєте, я собі знімаю і оцінюю. Тому такі справи. Так. Мені не подобається, я відмінусував. А ти пиши тупо, не тупо, не знаю. Екатерина Чернышова. Мне кажется, когда премьера видео, тогда больше народа приходит на твое видео. Ну, по суті, так, так, так і є, бо то, що не завжди. Ну, не завжди це є. Бувало, що такі дні, що не було просто звичайне відео, і теж багато прийшло, там до п'ятнадцяти, до двадцяти прокоментували, і лайків навіть дванадцять-тринадцять було. Тому не завжди, але в більшості може і на прем'єрі і більше. Та. Е, Das єш бургер з луком. Поки що лише один коментарій, не знаю. Екатерина Чернишова, когда буде сімнадцять к? Коли ви, коли ви підпишетесь. Е, Сантьяго Гаель, жаль, що ти закрив велике відео про хрусткі подушечки. Чекаємо це відео тоді п'ятого травня. Е, знаєте, я так. Що? Знімаю? Що воно так пім-пім, як уже зупинилася зйомка. Коротше, е, я протупив, знаєте. Дивіться, вчора не грузив теж ролик. Я перезагрузив цей дебільний телефон, відео продовжило грузити. Значить, якщо б я п'ятого квітня Уночі просто перезагрузив ролик, він би догрузив ще вчасно, розумієте? А я ідіот. Я, бо я вже не знаю, що мені робити в таких ситуаціях. Я, получається, якби я перезагрузив ролик, він би вчасно вийшов. А через те, що він був залаганий, і він не загрузив, бо стала загрузка, треба було просто перезавантажити телефон, і відео би, напевно, загрузило. Бачите, знову лоханувся. Ну що зробиш? Я не знаю вже, що, як, як жити на цьому світі, розумієте, щоб нормально все зробити. Я не знаю. Ці дебільні китайські телефони, вони нічого не витримують. Я не знаю, що робити. Е, жаль, що у Дениса упав актив. Ну та, дуже жалко. Дуже жалко, що зробиш. Нічого з цим не зробиш. Коли відеокліп? десятого квітня, чекай, завтра для вас зроблю. На вечір або на день. На вечір, скоріш за все. Алло, не Париж. Вже бачу людину, яка не любить цибулю. Чи це рофл? Ні, це ніякий не рофл. Вперше бачу людину, яка не любить цибулю. Чи це рофл? Це не рофл, а. Бо, типу, всі їдять. Типу, вітаміни. Це не люблю їсти, не люблю. Антон Ста... Статам. А чому в тебе шорти вже не набирають по десять тисяч переглядів, як колись? Хе, запитайся в тих. Ні, ну просто YouTube перестав мене рекомендувати. До речі, зайшов вчора до Енергії. У нього вже за день лише вісімсот-п'ятсот переглядів, навіть тисячі нема. Скоріше за все, він теж скотився. Але може буде, може вже сьогодні на тих відосах по дві тисячі, по тисячі, не знаю. Ну, суто у мене, я перестав бути цікавий Ютубові, тому він мене не закидає в рекомендації. Такі справи, я так думаю. Росія без мозков. А чому ти цибулю не любиш? Вона смачна. Вона м- пекуча. Вона мені не подобається. Вона, фу. Не смакота, не смакота, взагалі не смачно. Виноградова Мия, я была подписана на тебя и смотрю, я, а я не подписана. Это как? А як це так? А я не знаю. Може, Ютуб уже нахлопу, може вже Ютуб починає не тільки лайки відписувати від мене, а вже і вас підписники. Ого. Перший раз такі коментарі бачу. Дивно. Чи це рофл? <laughs> Е, жаль, не успів е, дочитати. Так, коментарі не успів. Е, то це ти загрузив понад двісті тисяч відео на Бруно. Ого, скільки ти вбив свого часу на каналі. Всього два ка підписників. Вже мало бути двісті тисяч при такій кількості відео. Вже при такій кількості можна і два мільйони набирати, або й три мільйони. Ну, думалось, хотілось далі, <laughs> але головне, що я далі гружу. Та. Ну, такі справи. Все, йдемо до піци. Йдемо з вами до піци. А ось і піца. Я взяв ложечку, ножик, поїхали. Так, поїхали їсти. Ну, дивіться, пише солодкий перець. Я не знаю, що це таке біле. Напевно, сири. Давайте зацінимо. Домашня, я так поняв, піца. З ковбасами та солодким перцем. Поїхали. Що це з себе представляє тридцять гривень? Давайте зацінимо. Цих тридцять гривень. <laughs> Так. Ну, запах поки що таке. Я, напевно, руками буду їсти. То щось вилкою незручно. Поїхали. Ну, тісто класне.
Ммм, тісто супер. М'ягеньке, класне. Ммм. Ви знаєте, хотів би поставити вісім, але через тісто хочу поставити дев'ять. Реально тісто класне. Ммм. Вчора паніні, сьогодні піца. М. Різна піца. Можна різну піцу пробувати. Піца Понтіно. Добре, давайте все окремо зацінимо. Ковбаса, перець, але перця тут майже немає, практично немає. Добре, давайте спочатку ковбаси. Ковбаси, ну. Такий маленький капець. М, навіть не солені. Хм, хочу поставити взагалі сім балів, бо навіть не солені. Ну давайте ще раз зацінимо, ну. Щось я нічого не розумію. Чого нема смака? Чого вони безсмакові? Взагалі безсмакові. сім балів. Народ, сім балів. Перший раз я ставлю кубасі сім балів. Взагалі не, не солене, взагалі, сім балів. Тепер зацінимо, що це за біла штука така. Біла штука, ну. Просто загально не чути тої ковбаси. Ти. Це сири. Сир, та. Навіть сиру можна поставити більше, ніж ковбаси. Він більш солений, та. Ну, не так сильно, але... Та теж безсмаковий. <laughs> Ха-ха. Ні, ну трохи солений. Ммм, солений. Коротше, сир вісім. Перця взагалі немає. Нащо писати солодким перцем, як його майже тут нема. Щоб ви розуміли, у цій частині я, я тут вже з'їв. Оце одна частина, це і є солодкий перець. Більше нема. Ну де ви тут перець бачите? Ще це чи що? Що тут? А ну давайте пошукаємо тут. Ну де? Ну де? Солодкий перець, ау. <laughs> Оце одна частина. Вже можна мінус один бал ставити. Що це таке? Добре, давайте перець. Так, перець. Так. Перець, перець, перець. Що його не взяти? Ну, може і солодкий там. Я не розсмакував. сім балів. сім балів. Ну і саме найголовніша частина — це саме тісто. Давайте саме тісто. Так, саме тісто. От саме тісто найкраще з усього. дев'ять балів. Саме тісто саме найкраще. Так, тому такі справи. Поїхали доїдати.
Написав, то що виходить, що ви сьогодні мене коментувати не будете під цим відео, а прокоментуєте вже завтра, так? Хм. Бо сьогодні ви почали зранку коментувати вчорашнє відео, то виходить, що завтра будуть коментарі на цьому відео. Ні, ну було вчора, завчора десь три-чотири коментарі були. Десь три коментарі чи два було. Так що не всі, але побільше актива. Ну, загалом хай буде дев'ять балів через тісто. Знаєте, для студентів це піца підходить. Для тако просто, не знаю. Я взагалі-то хотів взяти вчора, ну, типу на сьогодні, та, пасочки маленькі, великі, дуже дорогі, по сто чимось гривень, а маленькі середні, думаю, до п'ятдесяти до сорока п'яти мало би коштувати. Е, а, а. Але думаю, мама зробить на Великдень раз. Але ті маленькі можна зацінити. Тому, можливо, на завтра, на десяте квітня, я куплю ті маленькі пасочки. Одну маленьку пасочку ми з вами прорегуємо. Та вона буде суха, тісто буде сухе, ви знаєте. Але можна пити з кавою. Попробувати з кавою можна пасочку. То можна завтра прорегувати паска з кавою. Такі справи. Ми завтра заїдемо, може сьогодні купимо на завтра. Тому на цьому все. Е, що ще сказати? Бачите, що тут жовте, ну. Непонятно, що це жовте. Ну, таке було відео. Я вас... Коротше, на цьому все. Загальну оцінку вісім, цей дев'ять балів через тісто поставив, але взагалі ні кубаси не чути, сир. Сир все таке маленьке, дрібне, нічого не зрозуміло, на смак не можеш прореагувати, тому на цьому все. З вами був Денис Дружній, попробуємо наступне їхнє фіш, бо то все від фірми FISHKI PIZZA. Попробуємо ще FISHKI PIZZA і дамо ще раз оцінку наступній їм їхній піці. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Завтра я куплю для вас KitKat шоколад і подивимося. Я хотів взяти тук пару днів назад, вже там лишилася одна пачечка тільки з сиром. Сиром ми їли, там була ще сметана цибуля. Треба було ще сметану цибулю. Не знаю, може десь потім сметана цибуля появиться і я куплю. З вами був Деніс Френдлі, всім дякую. Ага, що ще мав сказати? Бачу в магазині вчора. Цей, бачу вчора в магазині Red Bull дає крила. сорок п'ять гривень, найдорожче на пару гривень, ніж цей Бьорн. Бьорн тридцять п'ять, це сорок п'ять. Не знаю, чи буду брати, але завтра, напевно, не візьму, бо дуже дорого, в бюджет не вкладаються. Треба завтра багато відео І, напевно, не вийде взяти і, і Red Bull, і всяк, і все. І Red Bull, і KitKat мені не вийде. Тому е, Red Bull десь візьму іншим днем. Тому на цьому все. Ну та, іншим днем. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім дякую за перегляд. Всім пока. До завтрашніх нових великих відео. І сьогодні YouTube шорти до десяти дванадцяти. Всім пока. Ой. Так, ось така піца. Всім bye-bye. Бувайте, друзі. Всім гарного дня чи вечора. Всім пока.